Торгівельна війна від Трампа або як С Ш А зливають Україну. Вітаю вас, друзі. Я думаю, всі вже чули, що Трамп поводив купу там різних податків, різних мит для багатьох країн. Але ось що цікаво. Виявляється, що найбільше від цих мит, звичайно, постраждає, постраждає Європа, Європейський Союз. Чому? Тому що у них дуже великий товарообмін із С Ш А. І хоча там уже представники європейських країн почали заявляти, що ми будемо вводити там зворотні мита, ми будемо боротися і так далі. Але ось, наприклад, видавництво Більд німецьке написало, що для Німеччини мита Трампа – це економічна катастрофа. Євросоюз буде змушений в майбутньому піти на умови Трампа щодо скасування часткових санкцій проти Р Ф у мирному кейсі Трампа. Також економічні експерти впевнені, що це лише перші кроки у великій грі президента С Ш А. За різними даними, Трамп зараз готує для американського виробника та бізнесу, який переїжджатиме до Сполучених Штатів Америки, дуже багато економічних плюшок, зокрема дешеві грошові кредити. Тобто Трамп планує, в принципі, зробити дешеві гроші, так як це було під час коронавірусу. Будуть включені друкарські станки і будуть видаватися дешеві кредити. Він робить все для того, щоб гроші з Європейського Союзу, бізнес з Європейського Союзу перетікав до Сполучених Штатів Америки. Ну а тепер саме головне, а де ж тут злив України? А все дуже просто. Коли перед європейськими країнами і лідерами європейських країн буде стояти вибір утримати на плаву свою економіку або вливати гроші в Україну, продовжуючи цю війну, я думаю, всім зрозуміло, що вони оберуть. Ну а ви напишіть, будь ласка, в коментарях, як ви вважаєте, чи дійсно ці підвищення мит є початком великої гри Трампа по зливу України. Українці, які виїхали з України і зараз проживають за кордоном, не будуть голосувати на наступних виборах. Вітаю вас, друзі. Ну що ж, в той час, коли брехливий Зеленський розказує, що вибори зараз проводити не на часі, тим самим рекламуючи назву мого телеграм-каналу, насправді вони дуже і дуже активно готуються до наступних виборів. Саме тому в інтернеті з'явився документ, це проект закону про зміни у Виборчому кодексі України. І ось що цікаво, вони хочуть змінити. Значить, громадяни України, які проживають за кордоном, а також особи, визнані судом недієздатними, та громадяни України, які за вироком суду перебувають у місцях позбавлення волі, вважаються такими, що не належать до жодної територіальної громади та не мають права голосу на місцевих виборах та виборах президента. Тобто, якщо ви проживаєте за кордоном, то все, ви не маєте права голосу. І ще один цікавий пункт. Для підготовки організації проведення голосування та підрахунків голосів виборців на виборах президента використовуються звичайні та спеціальні там виборчі дільниці, бла-бла-бла. І тут нема жодного слова про виборчі дільниці за кордоном. Жодного. Отож, що ми маємо? Серед тих українців, які виїхали з України, а більша частина виїхала якраз починаючи з двадцять другого року, є, звичайно, ці патріотики головного мозку, які періодично бігають про цим е, проплаченим мітингам, які були там в С Ш А, в Іспанії і так далі. Але більша частина українців, вони налаштовані проти влади, диктаторської влади Зеленського, тому що вони побачили альтернативну точку зору, вони побачили ситуацію збоку, як то кажуть.
І от е, саме такі українці Зеленському не потрібні. Саме тому вони намагаються зараз внести зміни до Виборчого кодексу України, щоб голосувати могли виключно ті, хто знаходиться всередині України, на кого можна натиснути і кого можна контролювати. Тож, схоже, що наступні вибори президента України будуть найдемократичнішими за всю історію незалежності України. Ну а сам документ – це ще не офіційний документ, це просто проект зміни до Виборчого кодексу України. Я опублікував на своєму телеграм-каналі, посилання на телеграм є в шапці профілю. Виявляється, в Україні немає ніякої бусифікації, а всі ті відео, що ми з вами бачимо, це все лише реакція військових на цивільне бидло. Вітаю вас, друзі! Черговий барбершопний воїн е, висказав свою версію всіх отих відео з бусифікації. Значить, сидить оцей підсвинок з такою гарною бородою, доглянутою, рило, правда, ледве в камеру влазить, але то вже таке. І от він каже, а з чого ви взяли, що всі ті відео, які зняті там десь зі ста метрів, тобто він тільки такі відео бачив. Каже, з чого ви взяли, що взагалі бусифікація? А можливо, це цивільний, ну от уявіть собі, йде цивільний і бачить п'ятеро ТЦКшників. І він каже, можливо, це цивільний почав якось словесно ображати військових. І тут же він чіпляє одну з методичок пропагандонів і каже, а в більшості своїй всі ТЦКшники, які знаходяться, ну як то кажуть, в полях, вони всі пройшли е, війну і мають бойовий досвід. Ну, ми всі прекрасно з вами знаємо, де вони крепко воювали. І тут же він чіпляє другу методичку і каже, а уявіть собі, якщо цей цивільний ображає військових і ще й російською мовою. Це ж їх тригерить, і вони просто змушені на це реагувати. Тож виявляється, що всі ті відео бусифікації, які були зняті в Одесі, в Харкові, в Запоріжжі, в Дніпрі, то виявляється просто тригерить ТЦКшників російська мова. Ну, звичайно, це все виключно україномовні міста, там російської мови ніде немає. А от коли вони почули, як цивільне бидло їх ображає російською мовою, то вони просто змушені були реагувати, пакувати його і відправляти в окопи. Ну і саме головний висновок, який можна зробити з цієї історії, те, що як влада, так і отакі от пропагандонські військові всю відповідальність перекладають на цивільних. Спочатку влада казала, що хлопців ніхто не міняє, тому що цивільні не хочуть виконувати свій конституційний обов'язок, чим почала налаштовувати військових проти цивільних. Тепер отакі от продажні військові розказують, що це саме цивільні ображають військових. А є ще волонтери, типу виродка Притули, які каже, що цивільні перестали донатити і підтримувати Збройні Сили України. І от якщо всі ці історії з'єднати докупи, то виходить, що у всьому винні виключно цивільні. Ну а відео цього барбер-воїна я опублікував на своєму телеграм-каналі, посилання на телеграм є в шапці профілю.